Після декількох годин я заплаканий лежу, вона коло мене спить, так очко болить, а так можна і повторить.
І здоровенькі були, на зв'язку я, той самий Мухомор. Без ніякого сенсу, я просто вирішив подивитися свої старі відео, я їх не передивлявся дуже-дуже давно. І щоб це не було пропадало зря, я вирішив зняти це на YouTube. І в принципі це все. Ви думаєте, ще щось буде? Ні, ні хрена. А, до речі, я намалював свого персонажа, як вам, оцініть в коментарях і так далі. А багато хто не знає, я давно знімав Майнкрафт. В принципі, як усі на цьому білому світі починали всі з Майнкрафту. Перше відео «Виживання Мухомора», перша частина, 4 роки тому. Можна подивитися.
Да, всім привіт.
О, ні! Я не можу це дивитись, тут мій голос дуже, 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 дуже як у піздюка. Саме так?
Розстроїти не з вами говорити.
Мені соромно це дивитися.
Люба, люба, на
Мені рекламу ніхто не платив, тому підпишись на мій телеграм канал, там багато цікавого, не пошкодуєш.
гельке. Бо на Ютуб не забанив за пісню цю.
Боже, яка гарна музика. Не бійся, не забанить. На жаль.
Я в п'ятизв'язочному отелі.
Який крутий готель. П'ятизірковий. А.
І всім бувайте!
Боже, мені ніщо сказати про це відео, це звичайний Майнкрафт, що про нього можна розказувати? Звичайний, як маленький піздюк, виживає і розказує про це на ютубі. Друге відео. Ой, це буде важче, важче. Лисиця і лікурка, доктор Глюк, анімація, перший сезон.
Зацініть, в мене новий питомець, я з'єднав курицю з лисицею. Що він може, ми зараз подивимось, не саме, ну пошли його годувати.
Як і для цього відео, я ніколи не писав сценарій для відео. Я навіть тепер не писав сценарій, тому що нахрена воно мені потрібно на реакцію. Якось так.
А що наша любить МХЗ, ну дуже хоче їсти. Да. Нюх лисиці в 100 раз краще, ніж у людини. Він може розрізняти десь тисячу запахів, а може там, наприклад, два. Да. Ти що, дурний, це ж не тобі, це лисокуру, пусти на місто.
А це відео просто якийсь кусок лайна, трошки перевареного. Але з'їсти все ж можна. Не рекомендую, але подивитися можна. Який цікавий момент в кінці, яка цікава заподляночка для... Хто це? Лисого мужика. Я думаю, всі поняли, що це якась пародія на якийсь відосик, який я не хочу розказувати тут, тому що я манав. В цьому відео я кладу оцінку: звук 2 з 10, картинка 2 із 10, сюжет 2 із 10. Коротше, хуєта, одним словом. Ну зато задумка яка 5 з 10. Йдемо далі. Мій любимий мем на цьому каналі Татарстан Супергуд.
Минтимер Шаймиев, Рудольф Нуриев, Губайдуллина Софья, Ренат Ибрагимов, Алсу, Марат Сафин, Лар, Дасаев Ренат, Хаматова Чулпан. Минтимер Шаймиев, Рудольф Нуриев, Губайдуллина Софья, Ренат Ибрагимов, Алсу, Марат.
Коротше, оцінка цього відео 10 з 10, йдемо далі. Де ще вибрати? О, недоаніматор. Перша частина, я новий аніматор. Яка іронія, знімав обзор на других, зняв обзор на тебе. Скажу зразу, я в цьому відео під аніматорів лише ся підлизував, тому що мені було їх соромно критикувати. От якось так.
І здоровенькі були, на зв'язі я, Діман. І сьогодні у нас буде обзор на моїх колег, том же аніматорів. І зразу скажу, перший випуск буде по фану, лайтовий, тож погнали, погнали. І перший у нас на очереді Гусь Лічков, привіт. Плюсом, гарна рисовка, гарна анімація, уважаю, достаєш плюсик від мене. І следующий, или точнее следующий у нас ефір вдохновенний. І у них є гарна рисовка, вообще шикарна рисовка професіонального уровня. А тепер про мінуси, мало анімації, вона є, но її мало. Да. Я ж казав, що буде по фану, тож не осуждайте мене за те, що так вам кажу. І следующий учасник в студію.
Ну, це вже краще, чим було, мінімум. І модельки прикольні, і задній фон нічого такий. І голос уже, і мужчина. Ех, мужчинка.
Мужчинки, мужчинки.
Мужчинка. Якось так. Цьому відео кладу оцінку 6 з 10, вже видно прогрес. Якось так. Добре. Хочу якесь останнє відео взяти, і на цьому буде дивовижний, неймовірний кінець. Анімація про Майнкрафт. Перша моя анімація на 6 секунд. Як так?
Ну, ви все самі бачили. 10 з 10, всім до побачення. Шутка. Всім дякую за перегляд. З вами був той самий Мухомор. Дяка, подяка і низький уклін. Всім до колись. Bad boys, bad boys, what you gonna do, what you gonna do when we come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do, what you gonna do when we come for you?